Друзі, мої вітання! З вами Даша, і сьогодні гравці «Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять» пройдуть мій екзамен на відвертість. Так, ну що ж, перший студент в мене вже прийшов. Ігоре, привіт. Зараз буде невеличкий такий міні-іспит. Е, Одразу хочу тебе попередити, що правильних та неправильних відповідей тут немає. Це суто такі відповіді, які ти вважаєш за потрібним. Тож тяни білет і читай питання.
Я не можу і дня прожити без телефону.
Без телефону.
Підходить?
Да? Да, звісно, це... Тобто це найперша, напевно, річ, да, яку, яку б ти, от якщо б тебе сказали, ми забираємо, ти ніколи в житті не віддав.
М, Напевно, що ні.
Я з задоволенням витрачаю гроші на. Хм.
Ну, от знаєш, це на що тобі просто зовсім не шкода грошей. От на це ти завжди будеш витрачати гроші і не рахуючи їх просто навіть.
Та таких речей багато є.
Що перше спадає на думку?
Хм. Я не знаю.
Може, щось таке непобутове, знаєш? Може, на...
Ні, я розумію, що не це не повсякденне, а щось таке. Ну, буци то банально. Давайте скажем. Хм. Я не знаю, що відповісти. Хай будуть буци.
Ну, хай будуть буци. Да, це не всім, ну, знаєш, не всім можуть так от витрачати гроші на буци, не підраховуючи.
Хай будуть.
Будуть там щось, да?
Ні, я на буци точно не.
Не жалієш.
Вчинок, за який мені соромно і досі.
За все, так, знаєш, за все життя може бути в тебе щось, що ти досі думаєш, як я міг таке чуднути?
Чесно,
Не спадає нічого, ну.
я, я відкрита людина, завжди стараюсь говорити у вічі, але щоб було соромно за щось. Та, можливо, в дитинстві щось таке було.
Ну, можливо, якийсь випадок, да, з дитинства розкажеш.
Е, обманув, можливо. А, ну з братом, та. У мене є старший брат, нам батьки дали е, гроші, щоб ми поїхали, е, помагали копати там картоплю.
Угу.
А ми не поїхали і всі ті гроші програли на Sony PlayStation.
<laughs> Це що мені...
Батьки вже про це знають. <laughs>
<laughs> Так, вони вже про це знають.
Угу.
Ну, це, що мені спало таке, що соромно, можливо, що ми обманули батьків і потім поїхали, програли всі гроші і верталися пішком додому.
Угу.
Велика слава чи гроші? Ну, звісно, велика слава.
Велика слава. Ну, це якби, в принципі, логічно, тому що якщо подумати, то велика слава, вона, певно, і принесе і гроші, правильно?
Сто відсотків.
Ну, так що <laughs> я теж так думаю.
Головне, чому навчив мене батько. О, не знаю, чи то треба казати.
<laughs> Треба, треба, ти нас вже зацікавив.
Ні, ну це, це дуже сімейне, я не хочу.
<laughs> Особисто.
Так.
Але, можливо, тоді щось інше спаде, да.
Щось інше. Менше кричати хай буде.
Ну. <laughs> Але, але, але <laughs>
Бо він, бо він завжди кричить, а я буду, я наоборот хочу менше кричати.
ти гасиш, да, цю пожежу.
Та, та, та.
<laughs> Тобто в ваших стосунках з дружиною ти більше, да, спокійний, да?
Та, ти, ти вгадала.
О, бачите? <laughs> Ну так, це психологія.
Щоб грати у футбол, мені доводиться відмовлятися від, від солодкого.
Угу. Обмежуєш себе, так, в солодкому?
Стараюся багато взагалі не вживати солодкого.
Це воно, ну, через те, що воно впливає тобі просто на вагу, і тобі потім важко бігати, чи щось інше, що ти себе некомфортно почуваєш?
Стараюся. Звичайно, воно на вагу впливає, ти набираєш лишню вагу і тобі воно заважає викладатися на всі сто відсотків за рахунок лишнього, лишньої ваги.
Так. Угу.
Ти можеш отримати травму.
Угу.
Ну, я думаю,
Ну, логічно, да.
е, що від чого ж я відмовляюся? Від смер-, від спиртних напоїв, <laughs> від куріння.
Угу, угу. Ну, звичайно.
Е, я не, зло, не, не курю і, тобто, не вживаю, але, звичайно, що коли граєш в футбол, займаєшся спортом, ти це не можеш.
Так. Це,
Е, найбільш привабливе в жінці для мене це м,
це, знаєш, може бути, ну, будь-яка відповідь, чи характер, чи риса якась там обличчя, тіла, чи поведінка. Це,
о, вірність може бути?
звісно, вірність.
Вірність.
Чудова відповідь. Чудова.
Моя дівчина, дружина не любить, коли я...
О, зразу питання, бо тільки почали про дружину, воно одразу.
Коли я...
Ти її там прям щось бісить, буває таке?
Звісно, що буває.
<laughs> За що вона там частіше всього тобі?
Е...
Що я люблю з нею поспорити.
Угу.
Скажімо так, хай буде.
Угу. Тобто тобі е, важко зійтися, ну, щоб вона була права, да? Тобто ти якби вмієш, ага, а вона...
Ну я знаю, що я правий, а не вона, а вона доказує, що вона права.
<laughs> Ну, да.
І тому виходить, е, її це бісить, що я, ну, від свого не ступлюся і до кінця буду і.
Угу. Вона хоче, як дівчинка, щоб ти сказав, ну добре, ти права, да? <laughs> А ти стоїш на своєму.
Ну, та, та. Та, можливо, в такому плані, так.
Ну, оце. Я тебе розумію. <laughs>
Екстремальний вчинок, який я мрію зробити, але не наважуюсь. Ну, дружина мене тягне стрибнути з парашуту.
М.
Ну, <laughs> я настільки боюся, що, напевно, да, не моя.
Тобто це більше ініціатива дружини, не, не твоє бажання, да?
Я б ні за які гроші би не стрибнув. Вона хоче і за...
Угу. Вона хоче, щоб ви вдвох це зробили, так?
Так, я їй говорю, бо прошу, бери гроші, бери літак, іди стрибай.
Угу. Угу.
Я, напевно, ніколи не наважусь, тому що в мене немає такого адреналіну, щоб сумаш... ну, щоб стрибнути.
Угу. Угу.
Я коли ходжу в аквапарк і з'їжджаю з якоїсь гірки, то мені е, всі нутрощі йдуть десь в п'ятки, а якщо стрибнути з парашута, ну це ні.
Ну, тобто ти не екстремальна людина. Не, немає такого, що, знаєш, коли ти щось робиш таке, ти отримуєш цю дозу адреналіну, вона тебе потім надалі щось мотивує, і ти якось на цьому такому.
Ніколи такого не було.
Угу.
Наприклад, е, був випадок на Кіпрі, там була така гора, і з гори всі стрибали в воду.
Угу.
Там метрів десь, можливо, сім-вісім з цієї гори, і дуже сильно глибоке море було, десь метрів, може, дванадцять.
Угу.
Дружина полізла, стрибнула, малого тяне.
Ого.
І я отак на неї дивлюсь, ні за що. Я з двометрової легенько собі стрибнув, ногами вперед, все.
То я зрозуміла, що в тебе дружина тоді відповідає за екстрим, адреналін, да?
Тобто, та, дружина, дружина екстремальна в мене. Ну, я,
Ну, це має бути баланс, про що ми й говорили в нас. Ми говорили з Олегом, що в нього в відносинах з дружиною він гасить полум'я, вона його <laughs> розпалює, і у вас тут так само, знаєш, має бути ось цей от баланс.
ну, можливо, можливо, так. Я не екстремальний, вона більш екстремальна.
Щурів. Якщо я і чогось боюсь, то це е, щурі.
Щури.
Дуже їх боюсь, не переварюю.
Так, все, будемо знати.
З ким із відомих людей ти б хотів зас- е, застрягти в ліфті?
Да. Це можуть бути там і футболісти якісь, знаєш, чому б ти хотів навчитися, або ну, зовсім з різних сфер люди, з якими був би час цікаво поспілкуватися.
Треба перше вивчити англійську мову нормально, щоб спілкуватися.
І хто б це, і хто б це був, якщо б ти добре володів англійською?
Ну, давайте скажем. Касільяс.
Угу. І що б ти в нього запитав?
М, Ну, він взагалі мені подобався як воротар, це мій кумир.
Угу.
І я думаю, він мені багато речей корисних розказав взагалі і життєвих. Про футбол і так само про життя взагалом.
Угу.
Багато чого досяг в своєму житті, я думаю, і пережив важкі часи також. Я думаю, він би розказав щось цікаве.
Угу. Тобто ти в якомусь роді його наслідуєш, стараєшся наслідувати, так?
Щось.
Тобто якісь речі
Ну, я не те, що наслідувати, він мені просто з дитинства та, подобав і імпонував як футболіст.
імпонує, так? Угу.
І не було в нього якихось таких скандалів, як бувають футболістів.
Угу, угу.
І я думаю, він би був інтересним.
Цікавим співрозбі... Да?
Та, в ліфті застряг.
<laughs> Ну все, тоді тепер очікуємо, що ти з ним застрягнеш десь все-таки.
З ним застряг. застряг.
Чи, можливо, десь ви будете разом летіти. Ну, знаєш, всяке, всяке може бути.
Всяке може бути, сто процентів.
Ми посилаємо це все в космос і нехай воно, можливо, і здійсниться.
Якби не футбол, то я б... Важко сказати, чесно. Дуже важко.
Взагалі не уявляю життя без футболу.
Не уявляю. Якось вернемось, в мене ж брат також на чотири роки старший, я постійно звертав увагу тільки на нього.
Угу.
Він був...
Він теж займався футболом, так?
Так, він займався футболом, він був настільки обдарований футболіст, але йому не пощастило. Так буває в житті.
Угу. Да, да.
Не пощастило, і він не досягнув ніякого високого чи середнього рівня.
Угу.
Мені, і я завжди дивився, він для мене був прикладом. І зараз таке питання, якби не футбол, то я б, я б нічого, напевно, не зміг робити, якби не футбол. Ну, складно.
От клас.
Я своїм дітям говорю, ким ти хочеш стати?
Угу.
Вони, хочу футболістом. Я говорю, так прикладай зусилля зараз, а то підеш горобцям дулі будеш показувати.
Ну, це, це класно, коли ну, ти дійсно цим займаєшся і ти просто вже ну, настільки не уявляєш, да, свого життя без цього.
Не уявляю. Ну, та дуже я присвятив практично, ну, з семи років, якщо, якщо взяти з дитинства, з семи років ти займаєшся футболом, вже тридцять три, ну практично пів життя, даже більшу половину життя ти займаєшся футболом.
Так. Угу. А далі що? Ти плануєш пов'язувати своє життя далі з футболом, тренувальна діяльність, так?
Звичайно. Звичайно, тільки футбол. Так, планую, не знаю, чи мені буде вдаватися, надіюся.
Але бажання...
Щось, щось читаю, Якісь психологічні теми читаю, як спілкуватися з гравцями.
Угу. Тобто ти себе вже якось і морально підго... ну, підготовлюєш до того, що ти будеш, можливо, і тренувати.
Звичайно, звичайно. Рано чи, рано чи, рано чи пізно потрібно над, том- над, над цим питанням думати.
Звісно, звісно, це якби кожен гравець має задумуватись над цим, що далі.
Хтось не хоче тренувати. Багато гравців, я знаю, що не пов'язують себе з футболом, вони наїдаються цим.
Угу.
Я, та, я наївся не так, як футболом, я хочу продовжувати е, діяльність в сфері футболу.
Тобто хочуть вже відпочити від цього футболу.
Там, як не гравець, а як тренер, як помічник, як хочу свій досвід передавати іншим поколінням.
Угу. А хотів би ти, щоб твої діти грали, чи це суто їх буде бажання, суто...
Е, ні, старший син займається футболом, молодшому ще не до футболу. <laughs> Він машинки, м'яч, я йому даю м'яч, то він трошки його лупить, але ще нема такого азарту.
Угу. Угу.
А старший син займається футболом, я йому допомагаю в цьому.
Угу. Успіхи в нього є вже якісь?
Я думаю, що є, і він, якщо буде прикладати більше зусиль, з нього вийде непоганий футболіст.
Може вийти, так? Можливо, навіть і тренувати вже колись його будеш, хто знає, правильно?
Можливо, можливо.
<laughs> Все, дякую тобі за твої відповіді.
Нема за що.
Дякую. Ось такими доволі різними, цікавими та відвертими були відповіді наших хлопців. А вам я пропоную написати в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео і кого б наступного ви хотіли бачити на моєму іспиті. Всім па-па!